Звичайно, є різниця, якщо ти сидиш в російській в'язниці просто за якийсь кримінал, і якщо ти сидиш а, по політичній статті, або, ну, в тебе є підозра на якусь політичну історію. Мене, а, вони з самого початку наголошували на тому, що я кримська татарка, намагалися мене прив'язати і до Хізб ут-Тахріра, і до чого тільки не можна було. Ну, тобто запитували питання якісь риторичні, а, ну, говорили про це, про те, що я українка, неодноразово наголошували, тиснули. Психологічний тиск іде майже кожен день, саме по політичних мотивах. Вони постійно намагаються тебе прозомбувати, розказати, як правильно жити. Психологічно тиснуть рідними. Їм важливо зламати тебе і показати після цього картинку а, того, що людина от спочатку не погоджувалася, зараз вона готова все зробити. Як на мене, здається, це робиться для того, щоб тиснути на внутрішнє населення а, людей в окупованих територіях, щоб а, м- якщо ви не погоджуєтеся, ми прийдемо до вас і ми зробимо все так, щоб і ви теж погоджувалися.